12 червня працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз дізнаємося про динаміку на пунктах пропуску та поточну ситуацію на кордонах з Російською Федерацією та Білоруссю. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, літо, початок відпусток, канікул. Як це вплинуло на ситуацію з в'їздом, виїздом в Україну? Чи збільшився поток людей на кордоні?
Ну, скажімо так, суттєвого зростання за останній час або різкого зростання ми ще не фіксуємо, але особливо по вихідні дні, в суботу, в неділю пасажиропотік може за добу досягати близько 100 тисяч осіб в обох напрямках. В будні дні він коливається десь на рівні 90-95 тисяч осіб за добу. До прикладу, якщо порівняти попередні місяці, то фактично показник за місяць був на рівні десь 2-2,8 мільйона осіб в обох напрямках, які перетинали кордон і в травні, і в квітні. Можна, звісно, очікувати, що в червні місяці кількість перетинів кордону буде дещо більше, але зараз ми також не бачимо такої різкої переваги на виїзд з України, а на в'їзд в Україну. Особливо, якщо порівнювати попередні місяці, в цьому місяці вже більш предметно скажемо, коли підіб'ємо статистику за місяць загалом. Можу сказати, що також, як і раніше, близько 50% пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею.
А інші 50% на інші ділянки кордону загалом сукупно. Тобто фактично найбільший пасажиропотік йде саме через ділянку з Республікою Польща, як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну.
А яка ситуація з вантажними перевезеннями через кордон? Чи ситуація наразі стабільна? Де найбільші черги, де найменші?
Ну, зараз не йде мова про черги, на щастя, вони відсутні і, на щастя, не відбувається блокування руху для вантажних транспортних засобів, як це кілька днів було нещодавно на кордоні з Польщею на напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Потім анонсувалося, що блокування може розпочатися по напрямку пункту пропуску в Шегині, але, на щастя, воно не відбулося. І фактично рух для вантажних транспортних засобів як на виїзд з України, так і на в'їзд відбувається на всіх ділянках кордону інтенсивно, відповідно до пропускної спроможності всіх пунктів пропуску, в тому числі і на кордоні з Польщею. Не фіксується там значних черг як на в'їзд в Україну, про що нас інформують суміжні країни і, власне, відмічаю, що суттєвих черг немає. А на виїзд з України, як і раніше, є черга для вантажних транспортних засобів щодо перетину кордону на виїзд з України. І, власне, немає великої кількості реєстрації, як це було ще до на початку року, коли там тисячі вантажівок очікували на перетин кордону, але зазначу, що є черга, дозволяє водіям і транспортним засобам фізично не перебувати на кордоні, очікуючи на перетин, а система поінформує про день та час, коли вони можуть це зробити.
9 червня угорські правоохоронці затримали 32 громадян України, які прорвали Україно-угорський кордон на вантажівці. Що вам відомо про цю ситуацію станом на зараз?
Ну, власне, можу ще раз зазначити, що вся перевірка відносно цієї ситуації, вона продовжується. Ми зафіксували в той день за допомогою технічних засобів контролю за місцевістю рух вантажного транспортного засобу бік кордону, який рухався полями. На цій автівці прослідковувався номерний знак, який міг мати приналежність до військових структур, але, на щастя, подальша перевірка показала, що це не так. Також наша група реагування виявила і сліди безпосередньо на лінії кордону, які вели в бік суміжної країни. Ми поінформували колег з Угорщини про це. За деякий час вони надали інформацію про затримання транспортного засобу, а також 32 порушників, це громадяни України. З свого боку, ми затримали кількох осіб, які, можливо, причетні до переміщення цих порушників через кордон. З ними продовжуються необхідні фільтраційно-перевірочні заходи.
Такі ситуації зі спробами прориву кордону – це швидше виняток, чи вони все ж таки доволі часті на кордоні?
Ну, саме такі це швидше виняток. Звісно, що ми щоденно затримуємо порушників кордону. Це можуть бути як поодинокі особи, які намагаються дістатися до кордону, але також щодня можуть бути затримані і групи осіб, більш чисельні, менш чисельні, але фактично такі спроби вони продовжуються. І треба розуміти, що порушники, самі порушники, вони не є такими вільними учасниками перетину, незаконного перетину кордону. Як правило, вони всі звертаються до злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в перетині кордону, ну і, власне, вже потім або надають їм інструкції, або ж, як і в випадку з незаконним перетином кордону 32 громадянами України, організовують і такі більш зухвалі спроби незаконного перетину кордону. Але ми продовжуємо і наш оперативний блок, і у співпраці з іншими правоохоронними органами робити все для того, щоб викривати такі схеми, встановлювати організаторів, встановлювати посібників. Можу зазначити, що за час воєнного стану вже викрито більше 480 злочинних груп, які, власне, спеціалізувалися на тому, що обіцяли сприяння в незаконному перетині громадян.
І до ситуації на кордоні з ворожою країною, яка там ситуація, чи спостерігаються спроби прориву кордону ДРГ, і також окремо про ситуацію на білоруському кордоні.
Ну, ситуації на цих двох напрямках вони відмінні. По кордону з Білоруссю обстановка повністю контрольована, а по той бік кордону ми не фіксуємо наявності у Росії достатніх сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України. Але попри все, знову ж таки, вкотре зазначу, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі і на цьому напрямку, адже Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій повномасштабній війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави.
По кордону з Російською Федерацією продовжуються ворогом дії по Харківщині, це на двох напрямках, напрямок населеного пункту Липці та Вовчанськ, щодо спроб просунутися вглиб території нашої країни. Але вкотре можу відмітити, що і те, що фіксується зараз безпосередньо на цих напрямках, у Росії немає достатніх сил для того, щоб вони могли досягти своєї стратегічної цілі. А наші воїни, в тому числі з підрозділів Державної прикордонної служби, на цих напрямках в своїй смузі оборони разом з іншими українськими захисниками продовжують відбивати атаки, наносити ворогу ураження для того, щоб він не зміг реалізувати свої плани. Варто розуміти, що ворог продовжує посилювати саме ці два напрямки своїми силами та засобами, але розуміючи підступність Російської Федерації, її бажання розтягнути сили оборони нашої країни, маємо бути готові до подібних дій і на інших ділянках в межах Харківської області, а також і в межах Сумської. Тому продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості. Ну і, власне, відбувається необхідна взаємодія між всіма складовими сил оборони для того, щоб протидіяти ворогу. По Сумському напрямку за останній час бачимо певне навіть зменшення інтенсивності спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, бо раніше це було значно частіше, це могло бути і по кілька разів на тиждень. Зараз фактично за останній час таких спроб майже немає. Але ворог продовжує обстрілювати щоденно територію України і в межах Сумської області, і в межах Чернігівської, і в межах Харківської. Тому в разі виявлення цілей, які знаходяться по той бік кордону, які наносять ураження по території України, звісно, що ми відповідаємо адекватно.
Дякую вам, пане Андрію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А о 13-й годині поговоримо про Київ Прайд 2024 року, повернення маршу рівності після 2 років перерви. Залишайтеся з нами.